Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 183. Порошок п'яти каменів. Вейлян пробув усередині недовго. Вийшовши на двір, він вирішив якнайшвидше повернутися до своїх полів і вже в дорозі обмірковував, що саме варто посадити цього разу. За воротами на нього чекала упряж, найнята раніше. Та поруч стояв ще один паланкін. Вейлян підвів погляд і трохи здивувався. Цей паланкін не виглядав показно розкішним, проте дерево для нього було підібране найвищої якості, ретельно пофарбоване, міцне, зі злагодженою конструкцією. По обидва боки були вставлені різьблені віконні рами, всередині щільні завіси. Кучер мав підтягнуту міцну статуру і виглядав людиною з військовим вишколом. У його погляді проблискувала пильність, а напружені м'язи рук говорили про неабияку силу. Зацікавившись, Вейлян уважно роздивився паланкін, і саме в цю мить із нього вийшла людина. Це була молода жінка в жовтому шовку, оздобленому золотою вишивкою у вигляді метеликів. Вона виглядала юною і привабливою, з тихим, спокійним обличчям, хоча між бровами пролягла легка складка, наче її турбували якісь думки. Вона також помітила Вейляна. Вони не знали одне одного, тож після короткого погляду обоє чемно кивнули і розійшлися, кожен своїм шляхом. Він до свого паланкіна, вона до маєтку. Лише тоді, коли паланкін Вейляна виїхав з алеї Уї на головну вулицю і навколо знову залунав гомін голосів, у його голові спалахнула думка. «Ая, це ж родина Жені з Шу!» На паланкіні не було жодних помітних знаків, проте на вуздечці коня виднівся візерунок, схожий на сніжинку. Це був знак гільдії соляних торговців і дзільодзіну. То це була не хто інша, як Юфаньїнь, подумав Вейлян. 2 місяці тому імператор Шанлан оголосив, що наступного року здійснить південний тур і пропливе великим каналом до Дзянніна. Загально відомо, що небесні вчення мають глибоке коріння на півдні, тож усі вважали, що цей тур спрямований саме на їхнє стримування, аби явити небесну владу та дати народу Дзянніна змогу побачити імператора на власні очі. Останніми роками державна скарбниця не була порожньою, але й переповненою її не назвеш, а південний тур потребував величезних витрат. Оскільки казна не могла покрити їх повністю, тягар поступово переклали на народ. Чиновники вздовж каналу мали приймати імператора, і кожен вигадував власні способи зібрати кошти. Одні запроваджували додаткові збори, Інші зверталися по пожертви до місцевої знаті. У Дзяніні найбагатшими були торгівці сіллю, за ними йшли великі купці рису, тканин та інших товарів. Ліниві чиновники не хотіли надто напружуватися і за місяць до того розіслали листи з запрошенням представників усіх великих торгових гільдій зібратися в Дзяніні під приводом визначення соляних квот на наступний рік. Хоча соляні поля родини Жень містилися в Шу, за 2 роки після прибуття Цзян Сюенін вони почали вкладати надлишкові кошти у вигідніші справи в Дзяніні, у торгові судна, що курсували між північчю і півднем, у поглинання середніх і дрібних соляних торговців в Янчжоу, а також у торгівлю шовком і тканинами завдяки зв'язкам з шовковими купцями. Тож, хоч основний бізнес родини Жень і залишався в Шу, значна частина їхніх володінь уже простягалася до Дзяніна. Коли гроші вже є, заробляти їх стає значно легше. Цзян Сюенін власним прикладом показала, що означає гроші народжують гроші. Втрачені вкладення не мають вирішального значення, якщо успішних справ більше, ніж невдалих, а прибуток перевищує збитки, тоді багатство зростає неминуче. У Дзяніні місцева влада готувалася до прийому імператора і зведення палацового комплексу. За фінансуванням звернулася саме до соляних торговців. Хай це і не вважалося доброю справою, та коли питання стосувалося майбутніх соляних квот, ігнорувати його було неможливо. Відмова загрожувала втратою позицій на ринку. Саме тому і Ю Фаньїнь, і Жень Вейджи приїхали сюди. Проте сьогоднішній візит Ю Фаньїнь до маєтку Сє Байдзю не обмежувався лише цим питанням. Цзян Сюенін гортала облікові книги, потім підійшла до вудки, прив'язаної до перил. Піднявши волосінь, вона побачила, що риба давно з'їла наживку, на кінці залишився лише голий гачок, який, відбиваючи промені призахідного сонця, холодно блиснув у світлі. Ю Фаньїнь наближалася до альтанки трохи збитим кроком. Ще не дійшовши, вона гукнула: «Друга пані Дзян!» Побачивши її, Цзян Сюенін здивовано спитала: «Фаньїнь, як тебе сюди занесло?» Відтоді, як Ю Фаньїнь вийшла заміж за Женя Вейджи в Шу, хоч той шлюб і був формальністю, Жень Вейджи наполіг, що якщо вже грати ролі, то по-справжньому, і справді передав їй всі справи родини Жень, не дозволяючи нікому втручатися ані у внутрішні, ані у зовнішні питання. Так вона поступово позбулася колишньої сором'язливості, з якою жила колись у маєтку Цінь-Юань. Беручи на себе відповідальність і керуючи справами, Ю Фаньїнь втратила колишню незграбність у веденні бізнесу. Хоч вона і залишалася небагатослівною, досвід уже давався взнаки. Підійшовши до Цзян Сюенін і побачивши її світлу усмішку, Ю Фаньїнь на мить зупинилася, а тоді повільно сказала: «Ми щойно зустрілися з людьми з гільдії Хуей і зіткнулися з...» Цзян Сюенін внутрішньо напружилася.
З ким? Юфаньїнь подивилася на неї і тихо вимовила. З тим самим власником Юйхуана, Люсянем. Люсянь. По спині Цзян Сюенін пробіг холодок. За ці 2 роки вона не раз чула це ім'я. Лю Джаоїнь володів значною часткою в соляних полях родини Жень і щороку отримував свою частину прибутку. Зазвичай вони трималися осторонь одне від одного. Вона вдавала, що не знає Люсяня, а він ніколи не створював їй клопотів. Але тепер навіщо йому особисто з'являтися в Цзіньліні? Інші могли цього не знати, та вона розуміла краще за всіх. Ця людина була правою рукою і очима Сє Вея. Останні 2 роки всі говорили, що імператор Шанлан віддав перевагу національному наставнику Юаньцзі і охолов до Сє Вея, проте Цзян Сюенін так не вважала. Народ бачив лише те, що Юаньцзі здобув прихильність через протистояння з головою небесних учень Ванем Сюйцзі, та вплив і сила Сє Вея, одного на передворній арені, іншого серед учених, не йшли в жодне порівняння. До того ж, усі ці справи були поза межами розуміння звичайних людей. Звідки їм знати про приховані задуми і таємні ходи Сє Вея? Цзян Сюенін схрестила руки і замислено насупилася, відчуваючи легке занепокоєння. Імператор наступного року вирушає на південь, а в районі Дзяньніна, без сумніву, з'явиться чимало комерційних можливостей. Лю Джаоїнь завжди там, де можна здобути вигоду, тож його поява цілком логічна, а зважаючи на те, що минулого року він особливо не проявляв активності, нам, ймовірно, не варто надто хвилюватися. Проте Юфаньїнь насупилася, і Цзян Сюенін це помітила. Вона запитала: «Щось не так?» Юфаньїнь згадала їхню зустріч на човні і повільно мовила. Зазвичай, коли ми перетинаємося з Люсянем, усе обмежується чемними вітаннями. Але цього разу, коли ми зустрілися на річці Ціньхуай, він запитав мене про твій стан. Ці слова змусили Цзян Сюенін ледь здригнутися. Якщо все і справді так, то справа була значно незвичнішою, ніж здавалося. Опустилася ніч, рибальські човни з річки Ціньхуай уже прибрали, зате на воду вийшло багато прикрашення, яскраво освітлені баржі. Відбиваючись у воді, вони плавно погойдувалися на хвилях. На бортах лунали вірші й пісні, чути було гучні ігри та сміх. Музика і регіт перепліталися, блиск і розкіш навколо вабили та п'янили. Люсянь давно не бував у Цзіньліні, і, повернувшись на Ціньхуай, він помітив, обличчя змінилося, але вирази і манери лишилися тими самими. Заможні купці, обіймаючи красунь, однаково думали про свої справи. Кокетливі дівчата виглядали сором'язливими та насправді чекали слушної миті.
Купці з Хуейчжоу славилися на всю країну своїм особливим стилем, але щойно вони опинялися в Цзіньліні, місті, вихованому шістьма династіями, і ступали на човен на річці Ціньхуай, то їхній аромат і твердість кудись зникали. Людина навпроти з важким від вина поглядом підняла чашу для тосту. Люсянь усміхнувся у відповідь і теж випив. Він збирався скористатися нагодою, аби домовитися про угоду з тканинами і знизити ціну, та раптом помітив, як невеликий човен ковзає по воді, наближаючись до їхньої баржі і причалює до борту. Хлопчик у грубому одязі, схожий на прислугу, піднявся на борт і щось прошепотів слузі біля завіси з бісеру. Той кивнув, зайшов усередину і тихо підійшов до Люсяня, промовивши: «Пане Лю, зовні хтось приніс для вас термінове послання». Цього разу до Цзіньліна Люсянь приїхав із небагатьма людьми. Він лише краєм ока розгледів постать ззовні, проте впізнав хлопця на ім'я Сяо Бао. Люсянь перепросив товариство і вийшов на двір. Осінній вітер над річкою освіжив його, розвіявши важкий аромат пахощів, який він виніс із каюти. «Яке послання?» – спитав Люсянь. Сяо Бао, який підріс і змужнів, із шкіряним поясом на талії та жвавим виглядом простяг йому лист і сказав: «Це таємне послання з кордону, запечатане вогняним лаком. Ніхто не насмілився його розкрити». «З кордону?» Люсянь різко підвів повіки. Не кажучи ні слова, він зірвав печатку і витягнув лист. Папір був тонкий, та зміст приголомшив його. Сяо Бао спостерігав за ним і запитав: «Буде війна?» Люсянь не відповів, натомість терміново спитав: «Цей лист уже доправили до столиці?» Сяо Бао відповів: «Три копії надіслали одночасно до Цзяньніна, Хуанчжоу і столиці. Імовірно, учителеві його вже передали». Люсянь зі збентеженням перечитав лист, пригадуючи дії тієї людини за останні 2 роки. Вони не вирізнялися нічим незвичним. У серці оселилося тривожне відчуття. Він склав листа і повернув його Сяо Бао. «Є якісь вказівки?» – запитав той. Люсянь помовчав, а тоді сказав: «Коли прийде та людина, все стане зрозуміло». «Людина?» – Сяо Бао завмер, нічого не тямлячи. Осіння ніч у столиці була значно холоднішою, ніж ночі Цзяньніна над Ціньхуай. Вітер свистів у павільйонах, незачинені двері стукали одна об одну, подекуди створюючи моторошне відчуття чиєїсь присутності. У бічній залі палацу Фенчен було лише двоє бронзових журавлів зі світильниками. Їхні тіні тремтіли на вікнах, розмиваючи обриси. На східній стіні висіла тінь. У чайній чашці на столі чай уже вистиг, віддзеркалюючи половину мовчазного обличчя.
Здалеку долинали радісні голоси і сміх із імператорського саду, звуки бенкету, де імператор веселився разом із дружинами та наложницями. Сє Вей замислено дивився у вікно. На письмовому столі перед ним лежали докази провини палацових лікарів, принесені головним лікарем медичного управління. У 5 фарфорових чашках із візерунком тріщин лежали 5 різних видів подрібленого каміння. Поруч стояла використана чаша для ліків, ступка лежала у кутку підноса, а перед ним на аркуші паперу була розсипана купка змішаного порошку. Слова головного лікаря сповнені гніву і досі лунали у вухах Сє Вея. 5 каменів, також відомі як холодний бенкет, спершу застосовувалися для лікування, але вживання без хвороби викликає жар і марення. Воно створює ілюзію безтурботного існування і звільнення від тривог, проте викликає звикання і шкодить здоров'ю. Ці шарлатани пропонують його імператорові. Це абсурд. Їхні наміри заслуговують на покарання. Сє Вей довго дивився на чашки, і в нього запаморочилося в голові. Здавалося, вони викривляються, перетворюючись у темряві на роти і очі, які передають йому якісь знаки, щось нашіптують. Він давно не мав доброго сну. Стій, мов тисяча проваль, будь непохитним без бажань, серце без прив'язаностей не знає страху. Відійшовши від хаотичних марень, зрештою досягаєш нірвани. Даоські, буддійські і конфуціанські тексти, які він гортав аркуш за аркушем, так і не давали відповіді, як знайти порятунок у цьому морі страждань. Людське життя здається безкінечним випробуванням, сповненим труднощів, але чи стане забуття себе і розчинення в небутті шляхом до визволення? Ніхто не знав, що цей шанований наставник імператора вже давно блукає над краєм бездонної прірви. Його бліді пальці були ледь забарвлені жовтавим світлом лампи. Сє Вей простягнув руку до аркуша перед собою, на якому 5 кольорів порошку вже неможливо було розрізнити. Він підніс папір ближче, майже не відчуваючи його ваги. Завмерши на мить, умочив мізинець у порошок і довго дивився на нього. Раптом у двері постукали, маленький євнух ззовні доповів. «Великий учителю, терміновий лист із кордону». Сє Вей здригнувся, вирвавшись із думок. Він узяв шовкову хустку, що лежала поруч, витер руку і м'яко промовив: «Заходь». Отже, насувається війна, та сама війна з татарами. І нам повернулися Сє Вея. Він, правда, в дуже поганому стані, мені здається. Щось він мені не подобається. Але він повернувся, це вже добре. Подивимося, що буде далі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.